Вітаю, друзяки, любителі гаражної теми. Вчора відоса не було, так як в мене трошки халепа сталася. Я не знаю, коли він вийде конкретно, чи сьогодні, чи можливо ще прийдеться перенести. У мене таке сталося, що згорів на інтернет і роутер, і разом щось сталося і підпалив такий блочок спеціальний від провайдера. Блочок я замінив, ну, приїхав спеціаліст, а роутера ще не купив. Тому там, надіюсь, мені товариш має зробити. І плюс в гаражі в мене теж не тягне інтернет мобільний нормально. То я зараз куплю два оцих роутера, поставлю і сюди, для того, щоб можна було робити прямі трансляції роботи. Я думаю, вам то буде цікаво. Ось тако в прямому ефірі прям бачити, що робиться. Повісимо камеру, будемо щось говорити. А зараз починаємо роботу. У роботі, бачите, отаке от трапляється постійно, крутить ті колектора безкінечно. Бачите, зняв вже 1,5 міліметра, а плямби такі пооставали. Цікаві роботьонки, от два комплекта старих поршнів прислав чоловік. Далі в мене в планах актуатор турбіни, реставрація. Така частенька робота, досить дорога. А ота то вже вам відома. То стабільно, постійно. Військові десь побили якусь кришку. Не знаю навіть, що то. Ну, коротше, теж забацаємо. Знаєте, от до слова про наших людей. От волонтери, скажімо, назбирали грошей, куплять машину так в якогось бариги по низу ринку. То їм втюхає якусь херню, отак цей раз. Люди взяли, десь не проїхали й 100 кілометрів, мали загнати аж на схід. Все, машина гавкнула, стала, прийшли. Давай витягувати свічки накала, бо не заводилася. Витягнути не можна. Я його поки три витягнули, одну я порвав, мусив вирізати. Вирізав різьбу, тоді нарізав різьбу, в свічці витягнув. Давай перешліфувати голову, бо ж почалось з того, що закипіла і пробило прокладку. Значить, що, це я поставив, відчистив голову, так, від тої всьої зарази. Ото постійно оте. І дивіться, що вже дві десятки здер, а тут отака во фігня. Майже дві десяточки. Ну, звісно, тут буде пробій. Дивіться, тут пробій, тут пробій, тут. По кругу вона отам вже давним-давно чиста. Прогиб колосальний, в три десятки аби увібрався. Ну і отак от, і попаде така машина хлопцям на передок туди. Вони виїжджають, надіються, що все добре. Така во херня виходить. Ну так. Так, провів реставрацію актуатора турбіни. Декілька разів вже робив таку роботу. Дивіться, що тут в нас є. Стоять отакі от втулочки, так. Чорт пойме, з чого вони. І на валові, на отому. Так, якщо надіти їх, дивіться.
А втулки нові, це хлопці купили, поміняли. Дивіться, вони не ходили, бачите? Видно, новесенькі, он місцем одним тільки терло. Вони стають так, що вони їх, ну, що їх можна було висмикнути. Бачите, навіть я не пошкодив втулку. І от такий зазор. Воно не працює, не проходить адаптація турбіни і весь час б'є помилку. Плюс отой пимпель, бачите, в оригіналі там отакий ось штифток стоїть на 8 мм. Я переточую, роблю із клапана, так, на 10 мм. Ну і потаю, той пресуємо так само на 8. Прорізаю таку канавочку під штифт, так, щоб воно ставало все на своє місце. А отава штука, ота тяга, хлопці, то воно настільки твердюче, що не передати словами. Його не напільник не бере, ніяке не сверло, не розгортка, нічого, тільки твердосплавна фреза. У мене якраз є на такий діаметр під неї. Так от прорізав його. Чистенько воно, гарно. І без проблем тепер воно буде тут працювати, бачите? Плотнячком. Невеличкий зазорчик тільки. Ну, прослабив його на 5 сотих, бо воно тут, я не знаю, чи змазується, чи на суху працює. Тут, я так поняв, масла нема ніякого. Корпуса повтулив бронзою. Тут втулочка, там втулочка. Легесенько воно ходить, без заїдань. І чітко працює. Отак от воно виглядає, бачите. Як принесли, воно тут бовталось, прям літало взагалі. Ну, зазору більше як пів міліметра. Така от, коротше, робота. Знаєте, робота, здавалося б, примітивна, але зовсім не дешева. Чого? Так як оця штука, оцей актуатор взагалі вартує великих досить грошей, і навіть отакий реставрований, ну, я одною рукою не зберу, навіть отакий реставрований вартує дуже дорого, насправді. Там є якась контора, яка займається, відправляєш свого, тобі ремонтують. Ні, тобі зразу відправляють ремонтованого. Так за ту штуку, наскільки я поняв, то до 200 доларів за оті дві втулки беруть і за ремонт тої штуки. Ну, коротше, така робота. Так що вже мінус одна. Сьогодні так і не дійшли руки до того картера, бо трошки мусив підігнати другу роботу. Значить, колектор такий дивний, блін, я на нього теж згаяв часу. Його було так за рахунок того відливу трошки довгенько виставляти. Плюс підготував циліндри до хонінговки. Бачите, на оті поршні, що я вже розказував. Бачите, як воно виглядає. Це з натягом. Так, 2 сотки натягу, я його туди впер так плотняком. Чого? Бо Тут оті вуха криві, їх треба буде трошки постирати. Отак от циліндр виглядає розточений. Бачите, ніякої хонінговки, ще нічого нема. Готово таким чином я зустрічав багато разів. Просто розточать, отак, на чисто, ще пошліфують трошки наждачкою, щоб гладше було. І все, віддають людині. І кажуть, їсть, і буде тобі щастя. Ніякої хонінговки не треба. От того циліндра таким майстрам на голові побити треба було б. Знаєте, як то воно в гаражі буває. Плануєш одне робити, тим паче хочеться вам відос зняти якийсь цікавий. А є робота просто, яку я показую, яку я виставляю на камеру, є робота, якою просто заробляєш на життя. І коли приносять роботу срочно, ти її робиш, не завжди це показуєш, не завжди це треба показувати. То ще чудо тюнінг, тут чоловік перепресував сам без преса і вже виставити не може відцентрувати. Вже просить допомоги. Цим скоро займусь. На сьогодні по роботі в мене все. Радий був всіх вас бачити. Бувайте!